Вітаю! Сьогодні у нас нарешті майстер-клас по вирощуванню мікрогріну, адже це зараз є справжнім трендом і всі питають, як це робити. А, і мікрогрін загалом це така спеціальна міні-зелень для корисних страв. І вже в січні його можна сіяти, якщо у вас є навіть мінімальні умови, тобто тепле місце для самого пророщування, це насіння, і світле вікно для вирощування. Мікрогріном вважаються рослинки до десяти сантиметрів. Навіть просто в квартирі ви можете без спеціальних умов швидко виростити такі смачні, корисні паростки для бутербродів, салатів та інших корисних страв. Вчені кажуть, що ці мініатюрні рослинки є концентратами всіх поживних речовин для подальшого їх росту. І їх кількість там в цьому мікрогріні в десять разів більше, ніж їх кількість в дорослих рослинах. Вони містять клейковину, хлорофіл, величезну кількість мікро- і макроелементів, і незамінні амінокислоти, які необхідні організму людини. А їх склад вітамінів і мінералів перевершує будь-яку іншу їжу. Також кажуть, що завдяки високому вмісту антиоксидантів, що зачитаю, ці ростки запобігають розвитку серцевих захворювань, знижують рівень шкідливого холестерину і навіть відновлюють клітини органів і пошкоджені Д Н К. Також є дані, що вони очищають організм від токсинів, уповільнюють процеси старіння організму, покращують структуру шкіри, волосся і нігтів та надають життєвої енергії, покращуючи імунітет людини. Тож починаємо. І перший крок – це подумати, що ви хочете вирощувати. Кажуть, що мікрогрін цих овочів має майже такий смак, як і дорослі культури. Тобто редис буде як редис, мізуна як мізуна, рукола, цибуля та інша зелень буде така точна, як і дорослі культури. Тому в мене є маленький такий набір для мікрогріну готовий. Також я буду для експерименту робити, робити це в звичайному контейнері з-під їжі на ватних дисках. І щодо насіння, в мене є е, насіння Easy Green, яке йшло разом з цим набором, це Київ. В мене є різні мікрогрін насіння Seed Ери, це бровари. В мене є тернопільська цибулька отака. І звичайна з А Т Б, львівський світоч, дешевий копійчаний, рукола і шпінат.
По інструкції насіння з твердою оболонкою, таке як горох, сочевиця, настурція та інші, треба на кілька годин замочити водою і потім промити. Я їх замочила на ніч, промила проточною водою. Тепер нам потрібно замочити матики на п'ять хвилин, просто теплою водою, залишити їх і потім злити зайву воду. Зараз я замочую, залишаю їх на п'ять хвилин, трошки притисну і зілью воду, як і написано. І продовжимо з вами. Посів тут все просто. Ми розподіляємо насіння по поверхні матиків в один шар. Я маю різні виробники, але одну культуру. Тому в деяких боксиках я зроблю візуально так, дві частини. В одній буде один виробник, в іншій інший. І подивимося, що в нас вийде. Тобто, як я зрозуміла, ми просто висипаємо, вам видно, насіння, трохи притискаємо його ось таким чином в один шар, щоб воно не лежало одне на одному. Ось, ну, і тут з цієї сторони буде в мене сідера, тут буде Easy Green. Все, трошечки так от я його, я так розуміла, так треба притиснути його. І тут, знаєте, що ще класно, що тут є ось такі наліпки. Можна написати культуру і дату посіву, щоб знати, де у нас що посіяно і коли це було. Тому я з одного боку наклею це, з іншої це і попідписую. Тепер, тепер вони в мене підписані будуть. Зараз. Так, це в мене Easy Green, а це в мене Seed Era. І дата сьогоднішня. Все готово. І продовжуємо посів на всіх інших боксиках. Ми все посіяли, тепер потрібно змочити все з пульверизатора. І капусту, і руколу, і сочевицю, В мене тут і мізуна, кервель, базилік, цибуля двох видів. І е, єдине там виключення в інструкції по гороху. Написано, що перші три дні його потрібно оприскувати з розчином перекису водню. Це написано саме в інструкції до гороху. А в інструкції до редису сказано, що після зволоження потрібно поставити контейнер один на одний, щоб швидше проросла редиска. Не знаю чому, спробуємо, раз так написано. Ми накриваємо всі контейнери кришечками або плівкою. І щодня ми будемо їх провітрювати, щоб не закисло наше насіння. По температурі рекомендовано в перші два-три дні поставити їх в темне, тепле місце з температурою дев'ятнадцять-двадцять два градуси. Це у нас написано в інструкції, яка йшла до набору мікрогріна. Але я вважаю, що салат, капусту і редиску можна тримати прохолодніше, вони, в принципі, дуже такі холодостійкі культури. А от базилік, горох і соняшник, вони, і настурція, вони мусять бути тепліше, десь там двадцять два двадцять чотири градуси, тож їх краще на батарею. Я зараз накриваю всі наші культури і я залишаю їх, в мене здесь тепла підлога, тому я їх поставлю просто на підлогу. А от настурцію і е, базилік я заберу в хату на батарею. На сайтах виробників вказано безліч цінних якостей мікрогріну. А від себе я додам, що це чудовий засіб боротьби зі стресом та депресією. Мені задов-, дуже велике задоволення принесла ця возня. Вона без ґрунта, вона цілорічна і не потребує багато зусиль, інструментів чи будь-яких там приспособлень. Тому приєднуйтесь, нехай у вас ВсеРосте. А прямо зараз я прошу задонатити хоча б п'ять гривень на Зе Се У. Дякую, до побачення.